Всім доброго дня! Мене звати Оксана Криницька. Я є співзасновником та керівником Івано-Франківського обласного осередку громадської організації "Захист держави". Сьогодні ми зібралися на найкращій локації нашого міста, щоб відсвяткувати Міжнародний день миру. Сьогодні до нас завітали багато діточок. Діточки ВПО, котрі прибули до нас із прифронтових територій, діти, які проживають у Івано-Франківську, діти військових та діти загиблих військових. Ми раді співпрацювати з усіма, ми раді вітати тут усіх. Сьогодні тематичні майстер-класи, фейс-арт, піца та солодощі. Ми хочемо, щоб цей день став нагадуванням про те, що навіть у часи війни ми здатні пам'ятати про мир. Ми здатні нести мир навіть тут у тилу. Ми дякуємо нашим захисникам, дякуємо за можливість тут жити в мирному житті, виховувати наших дітей, давати їм віру і надію на краще життя, показувати, як це має бути в мирному житті, показувати, що ми завжди готові підтримати і бути поряд. Захист держави вірить в перемогу, захист держави вірить в ЗСУ. І ми відкриті до співпраці. Запрошуємо до нашого кола, запрошуємо разом робити добрі справи, запрошуємо разом будувати незалежну Україну.